Ми говоримо про Маркіяна Шашкевича, не менш вагому особу, як митрополит Андрей Шептицький і багато гідних осіб нашої української держави, які прислужилися.
І на віки вічні. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Померли за волю і незалежність України, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
А з чим у вас асоціюється Золочівщина?
Ну, насамперед, з цією горою, з Підлиською, бо кожного разу ми тут приїжджаємо. Я вже, правда, кілька років не був тут, їхали інші єпископи, але ми завжди стараємося, щоб єпископ тут приїхав і разом з людьми, щоб помолився. І також мені подобається побути тут, послухати виступів, як Співають різні колективи, які носять ім'я Маркіяна Шашкевича і про Маркіяна Шашкевича. Ну і воно лишається в людей. Це.
Ваше враження від сьогоднішнього свята?
Це свято є частиною нашої трьохденної програми. Ветерани батальйону «Київська Русь» 3 дня на межі Золочівського і Буського районів проводять збір. І збір присвячений подіям, пов'язаним з відзначенням Маркіяна Шашкевича. І враження ще оцінювати будемо, коли свято закінчиться, воно триває. Але літо, спека, все як належно.
Трохи прикро, бо людей дуже мало. І щораз щось там менше, не знаю, що, напевно, треба міняти в тому форматі, бо
А ви кожного року сюди приходите?
стараюсь так, коли є можливість.
Зблизька.
Ви тут вперше?
Ні, вже майже кожного року.
Кожного року приїжджаєте?
Ще з дитинства ходили, так.
Як вам свято сьогоднішнє?
Гарно.
Гарно. Чим ви приїхали?
Прийшли пішки.
Пішки прийшли.
Так.
Сюди, на цю гору, на Підлисся, на гору Маркіяна Шашкевича, вже більше ніж 100 років приходять українці, приходять з навколишніх сіл, з навколишніх міст. Були часи, що тут збиралися, в цьому намоленому місці збиралося більше 20 тисяч населення. Були велелюдні такі вічі, були менш велелюдні, але завжди у важкий час, у часи національно-визвольної боротьби, ми бачимо, що зараз такий час війни, люди сюди також приходять для спільної молитви, приходять, щоб разом просити Бога про швидшу перемогу і для того, щоб українська території були повернуті.
В листопаді ми будемо святкувати чергову річницю до дня народження будителя української нації, нашого славного земляка Маркіяна Шашкевича, який народився в селі Підлисся Золочівського району. Будучи семінаристом, він згуртував національно свідому молодь, яка дорожила і пропагувала національно-культурне відродження на західних землях. Зокрема, відродження і збереження української мови як в писемництві, так і в церковних проповідях. Потрібно сказати, що Маркіян Шашкевич був добрим священником, духовним батьком, проповідував народною мовою, що була доступна простолюддю. Писав твори, зокрема лірику, на патріотичні теми, зрозумілу простому народу мовою. Не писав багато.
Але його творчість позитивно оцінена таким генієм, як Іван Франко. Хоч прожив недовго, однак своєю працею сягнув довголіття. І знову покликала нас Біла гора, символічна гора, символ єдності, гора патріотизму, символ боротьби, щоб вклонитися великій людині, патріоту, віддати йому шану. Закликаю вас усіх все більше і більше любити свій народ, Україну, рідну мову і не зважати на те, що хтось інший по-іншому мислить. У цьому дуже допоможе праведне і молитовне життя Маркіяна Шашкевича. Слава Україні!
І ми віримо, що настане той час, коли тут буде все більше і більше людей. Але дуже важливо знати, чому. Чому ми сюди йдемо? Чому громада здавала гроші на цей пам'ятник, який має більш як 106 років вже в цьому році минає. Цей пам'ятник сьогодні має тріщину, але це не означає, що оце матеріальне, яке є знищенним, звичайно, ми його відреставруємо спільно разом, він далі буде таким, як і був колись. Але надзвичайно важливо є та ідея, яку мав Маркіян. Представник спілки письменників озвучив цю ситуацію, в якій перебувала Галичина, частина України, понад 100 років тому, коли здавалося, що нема вже українського народу. А ті, хто хотів хоч якогось просування своєю кар'єрою, хоч якогось здобутків матеріальних чи реалізації в суспільстві, він мав ставати або австрофілом, або полонофілом вже пізніше, або москофілом. І ця група, невеличка група на початку простого священника і його побратимів, вони сказали: ні, ми є русини, ми є українці, то є наша земля, чудова земля, і ми тут господарі на цій землі. Наша мова є найкраща мова у світі для нас в першу чергу.
Ми, об'єднання українок Яворина, разом з усією святочною громадою сьогодні молилися за якнайшвидшу перемогу. Сьогодні молилися, щоб Україна повернула свої втрачені території. Я нещодавно повернулася з прифронтових територій, з Красногорівки, Мар'їнки, Водяного. Ми з нашими яворинками побували в школах, в дитячих садочках.
Знаєте, що найбільше нас просили привезти? Просили привезти сценарії українською мовою. Просили привезти ноти і пісні, щоб вчити дітей-першокласників, оскільки вперше в Красногорівці виявили бажання вчитися українською мовою рекордна кількість дітей. Вперше в цьому році у Мар'їнці в школі під час останнього дзвонику усі були одягнуті вишиванки.
Ми кажемо «наш Шашкевич», та його життєвий та громадянський подвиг прислужився справі визволення не тільки Галичини. Щоб зберегти націю, потрібно відродити українську мову. Саме це й надихнуло Маркіяна Шашкевича згуртувати навколо себе подвижників, надихнути їх національним духом, власним прикладом запалити до великої справи. Про трьох семінаристів, що заснували гурток «Руська трійця» і стали носіями української національної ідеї в Західній Україні, Михайло Грушевський писав, що це освічені і тямущі люди, які думають не тільки про інтереси своєї церкви, а про інтереси народні, національні, знаходяться коло піднесення народної освіти і добробуту, коло розвою національної культури. Історичне значення Руської трійці полягає ще й у тому, що її члени звернули погляди галицької інтелігенції на схід, на Наддніпрянську Україну, на творчості Шевченка. Цього року відзначаємо 180-річчя з часу виходу і оприлюднення альманаху «Русалка Дністрова» народною мовою. Цю величну дату ми хочемо відзначити відновленням видавництва альманаху «Шашкевичів край», заснованого на початку Відродження. Розуміємо, що ми ще маємо двигнути велику працю у популяризації імені та національного подвигу нашого великого земляка. І сьогодні, завершуючи так велично тут, коло Маркіянового хреста, золочівські фестини наші, ми, натхненні духом нашого Шашкевича, обіцяємо, не покладаючи рук, працювати для батьківщини, як це робив отець Маркіян. Серед нас сьогодні є особливі прочани, мужні чоловіки, що повернулися зі справжньої кровопролитної війни за волю України. Нехай Маркіянів подвиг і світло його любові до вітчизни додасть вам сили і мужності, злагіднить ваш біль і запевнить, що ваш чин оборонця ніколи не забудеться в історії України, а наша любов і шана завжди будуть з вами. Маркіян Шашкевич прожив лише 32 роки, проте його внесок у формування українського національного духу та національне пробудження нашого народу є неоціненним. Могутня ідея Маркіяна була поштовхом всього нашого національного відродження. Подібно до рибалок, які стали христовими апостолами і словом своїм струснули старим світом, Шашкевич став апостолом нашого національного пробудження і струснув свідомістю мільйонів русинів-українців.
Бажаю всім наснаги, великої, заможньої, духовно наснадженої української держави. І закінчуючи словами нашого Маркіяна, тож разом к світлу, друге жваві. Слава Україні!
Героям слава!